Джерело святкує навчально-реабілітаційному центру двадцять років. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього його створили батьки неповносправних дітей. Відтоді більше двох тисяч родин отримали допомогу для своїх особливих малюків. А центр успішно працює попри негаразди, як от працевлаштування тридцятип'ятирічних випускників. Роботу знайти важко, а волонтерами залишаються одиниці. В центрі поки немає проекту співпраці. Фінансово допомагають вихованцям благодійники та фонди.
двадцять років практично день у день вони разом долають труднощі та розвивають свої приховані можливості. Зараз у навчально-реабілітаційному центрі «Джерело» дев'яносто сім неповнолітніх дітей, більше сорока проходять трудову реабілітацію.
Ми від самого початку, як батьки, ми декларували, що ми не створюємо інтернат, де наші діти будуть в закритому середовищі. Ми створюємо установу, де гідність людська, гідність дитини, дитини з особливими потребами буде пошанована.
Безкоштовні курси реабілітації щорічно проходять дві сотні родин, які виховують особливих малюків. За двадцять років послугами центру скористалося дві з половиною тисячі дітей.
Нам дуже легко спілкуватися з батьками, які водять своїх дітей в цю установу. Вони по-іншому сприймають світ, по-іншому сприймають життя. Нам легше з ними говорити.
«Джерело» – таке місце, де добре дитині, зізнається пані Людмила. У доньки там багато друзів, та й батьки між собою мають про що поговорити.
Я як мама можу прийти, поспілкуватися з іншими батьками, потішитися з ними, поплакати, погорювати, якимись досягненнями порадіти. Місце, де прислухається адміністрація до думки батьків.
Днями у Львівській опері відбудеться концерт «двадцять років з любов'ю в серці». Виступатиме Національний заслужений академічний народний хор імені Вірьовки. Виручені кошти скерують на допомогу вихованців «Джерела». Люди, які відвідають захід, допоможуть вихованцям закладу. Концерт проведуть у середу, двадцять п'ятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль в оперному театрі. Готують сюрприз і вихованці закладу.
Я дуже чекаю.
Отримані після виступу гроші та благодійні внески підуть на потреби вихованців центру «Джерело». Ірина Качмарик, Назар Піх. Новини.